Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ ен пе це Україна. Розпочинаємо серію відеороликів наших новинок, перші з яких мають дуже високу стійкість до фомозу та вірусу пожовтіння турнепсу. Акіла – це середньопізній гібрид, який має високу стійкість до стресових умов, дуже високу ефективність споживання та засвоєння азоту, високу посухостійкість. Підходить для короткоротаційної сівозміни, це один з самих здорових гібридів нашої селекції. Пікард – це середньоранній гібрид, який має швидкий та динамічний розвиток восени та весною в комбінації з високою посухостійкістю. Гераклес – це середньостиглий гібрид, який динамічно розвивається восени та має дуже високу зимостійкість на рівні гібриду Мерседес, має високу стійкість до вертицильозу. Віолін – це середньостиглий гібрид, який відповідає ключовим викликам вирощування ріпаку в Україні, має високу толерантність до вертицильозу та високий вихід олії. Гібрид один з найкращих по посухостійкості в лінійці ен пе це. Темпо – середньостиглий гібрид, який підходить для дуже пізніх строків посіву та має стриманий весняний розвиток. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по них ви можете знайти у нас на сайті.